Всім привіт-привіт!
Всім привіт, привіт.
<laughs> Не говори.
Це ехо. Тільки чоловічим голосом, да?
Е, всім гарного, позитивного дня чи вечора, хто коли буде дивитися. Ну, а ми з Валерою сьогодні знову вам зробили невеличку розпаковочку.
І знову ми вдвоєм в різних місцях скуплялися і не зговарились. Подивимося, чи ми купили одне і те ж, чи ні.
Да, я ходила на співи, репетиція у нас була, бо концерт скоро, а Валера йшов з роботи.
І купив, теж кое-що купив.
Ну, я купила солоденьке.
Міленіум шоколад. Ну, тут написана ціна на них, бачиш? Акційна ціна тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень, по тридцять п'ять гривень.
тридцять? Ну, а не акційна ціна, вже я сьогодні тобі казав, в маркет заходив, глянув, шістдесят гривень з копійками.
Ну, дуже дорого, все таке дорого.
шістдесят.
Я говорю, хліб треба вирощувати, сіяти, <laughs> вирощувати, косити, бить усе, перебивати і пекти. І хлібина стоїть тридцять гривень, а шоколадка, да, а шоколадка, хто зна з чого зліплена, стоїть так дорого.
Ну, двадцять три. шістдесят.
І це ж там же ж натуральних продуктів нема ніяких.
Ну, так.
Так, так, ну що, давай далі. Ну, а далі у нас золоті яйця.
Ну, так ціна ж не повисилась на них, як і була.
Ні, так як і було ж, шістдесят, шістдесят чотири гривні десяток.
Я, а царика чотири. Угу, понятно. Ну, і ти ці ковбаски купила вже.
Е, да, можеш трошки, а, дівчатка замотали тут.
Угу.
Коротше, давай на оцей, на кульочок, на кульочок. О, я взяла ковбаса печінкова.
Печінкова, а, це, подожди, а, ось що. Ковбаса, тут чеків, печінкова, в різних магазинах скуплялася.
Так.
шістсот тридцять шість грам тут, коштує кіло сто дев'яносто дев'ять дев'ятнадцять на сто двадцять шість шістдесят вісім.
Так, мені дуже ця ковбаска подобається. Ми її частенько раніше брали, а це йшла, щось мені ну так захотілося. Дівчатки, дивіться, яка вона апетитненька. І я її зараз на сковородочки піджарю, і ми з Валерою повечеряємо.
От бачиш, у нас мислі збіглися, ну я далі побачимо про що.
Да?
Ну да.
Так що ото так. Оце я взяла нам на вечерю.
Дуже смачна ця ковбаска. Так, що там далі?
Крильця курячі. М'ясна історія щось називаються. А що м'ясна історія?
Не знаю.
Побачимо, попробуємо, яка в них історія. триста тридцять чотири грами.
Чотири крильця взяла копчені, вони теж взяла нам з Валерою на вечерю по два крилишка погризти.
Ну, сто шістдесят шість гривень вісімдесят п'ять копійок кілограм. Тут на п'ятдесят п'ять гривень сімдесят три копійки. Ось такі крильця.
Такі крильця. Полюбляю я їх теж. Крилишки.
От так. Що зараз пішла зелень, да?
Ну так.
Мікс.
Я щось в цьому році не хазяйка. Кропу, звичайно, наморозила, петрушки не було. О, а кріп є тільки морожений. Ну, е, захотілося мені свіженького до салату. На вечерю зроблю салат. У мене там є е, салат айсберг, є огірочок. І захотілося свіженького.
Ну, це сімдесят грам тут.
Угу.
А коштує сімдесят грам тридцять три дев'яносто.
Ну, що ж ти зробиш? Або вирощуй сам, не тренди, або купляй в магазині за ту ціну, яка є.
Ну.
І все.
Ну, а це, бачу, ти вже у цих лоточках цибульку наставила.
Да, наставила.
Ну, а вона ще не, не виросла, та тобі так сильно захотілося.
Ні, да, захотілося мені.
Купила, купила Оля ще й цибульки зелененької. Ну, вже, вже на вікні, бачу, стоїть у цих.
Уже все, вже наставляла, хай стоїть, хай росте.
Цибуля зелена сто грам, сорок дев'яносто.
Ну так. Ну, я поставила, е, і ще Валера там подивися, е, у мене ще лоточки там є, подивися, та ще наставляю. Нехай росте. Ми привикли з Валерою, у нас зелень, що цілу, цілу зиму своя.
А що, а що? Ціле вікно, там повністю длинне таке у нас вікно, здорове.
Да. Да, цей. А я вже першу партію поставила і другу треба поставити.
Ну, це на салат.
Да.
Томати.
Томатики взяла. Огірок є у мене ще здоровий, зелень. Ну, коротше говоря, на салат.
Коктейльні.
Коктейльні.
Пів кіло. сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, так, що ти тут? А, о, і ще ти щось брала?
Да, брала.
На, тоді покажу, що ти брала.
<laughs> Печінку я взяла.
Печінка.
Наша ряба, куряча печінка, да, щось готую.
Куряча, да? сімсот грам тут.
вісімдесят три дев'яносто. Щось будеш готувати?
Та щось приготовлю, якусь подлівку зроблю там до пюрешечки. Багато не брала, дивилась, крутила, крутила, думаю, чи дві брати, чи одну упаковочку. Ну, коротше говоря, думаю, зроблю одну, на раз нам з тобою чи на два поїсти, подлівочку таку зроблю, та і все.
Угу. Понятно. Ну, я ішов теж з магазина. Ну, вже будемо продовжувати цю тему.
Ну, давай, яку?
<laughs> Наша ряба. А, ні, це не наша ряба. Це вже не наша ряба.
О, а що?
Ну, все одно схоже.
О, це що?
Ну, це заморожений. Це...
О, да, в те заморожений, а в мене свіженький. Я підійшла, тютя викладувала із цього.
Не, ну це ж сердечко купив я.
Сердечка.
Да.
Ну, значить, приготуємо і сердечка.
Сердечко, ну це два тут цих, дві упаковочки по сімсот грам теж.
Лоточка.
Серце українське курча. Це не наша ряба, а коштує один лоточок шістдесят сім шістдесят. І ну, два це.
А е, цей. А, а перебила я тебе, пробач, а печінка стільки стоїть, бо я на ціну не дивилася.
Що? Печінка стоїть вісімдесят три дев'яносто.
Ага, понятно.
Ось така ціна. Ну, це розморозиться.
Ну, про, прошлий раз Валера брав сердечка, ми готовили. Ми нічого з ними такого не робили, просто одварили і, і... Та я їх сама почти поїла.
Да.
Валера не їв, діти не хотіли, а я їх поїла, вони такі м'якусінькі.
Ну, я взяв, може, дедушке приготовим.
Ну, от, от для разнообразия, а що ж делать?
Да, для разнообразия. Да. Ну, взяв я ще буханку хліба. Ну, таку. Не знаю, який хліб зараз куплять, не знаю.
А мені отой сподобався, що ти учора брав.
Батон, батон Мрія.
Ну, я не знаю, отой такий білий мені сподобався, смачний.
Да? Ну, будеш їсти.
Да.
Ну, я, він похожий на гірчичний, а я солодку щось останнім часом не дуже. двадцять три гривні.
Ну, ну то будеш, можеш мені поки брати, поки, хорошо?
Хорошо, добре. Да. Ну, ішов я додому, і мені так захотілося ковбаси жарить на сковородці. Олі, у чому зійшлися мислі, тобі печінковий захотілося, а я взяв оцей невеличкий кусочок, думаю, на вечерю зжарив по кусочку.
Ну, розвертай її, показуй нам.
Ну, та це, оця
А, чи ти хочеш показати е, це?
ціну.
А, ціну?
Ну, да, м'ясна з салом.
А вона в упаковці чи розрізана?
Да.
В упаковці, так?
Ну, ні, ні, то одрізаний кусочок.
Да? А,
М'ясна з салом, вона двісті тридцять три гривні кілограм. Ну, тут на сто гривень, чотириста тридцять грам. Тоже захотілося піджарити.
вареночка. Із, із салом, да?
Вареночка, да, м'ясна з салом, да.
Ось. Чорт, хвилинку. А, видно, м'ясна з салом. Так, сюди.
Ні. І Зайшов вже ж в один магазин, учора попробував, мандаринки купив, ну, вкусні, не знаю, Олі чи не понравилось, но мені понравилось.
Понравилися. Я сьогодні їла, ти щось мало взяв, треба було більше. Поки вони є такі смачні. <laughs> Серйозно кажу.
Так, ну, оце ж взяв. Ні, ну возьми мало, кричиш, чи то багато?
Так. Ні, ну ці як смачні, вони ж смачні.
Ну, ну вони шістдесят
Так, розказую. шістдесят три п'ятдесят стоїть один кілограм. Тут на сто двадцять чотири гривні двадцять одна копійка, почти два кілограма.
два, ну, почти два.
Отакі.
Оце набрав, ну,
Ну, смачні і гарно чистяться.
ну да, оце що мені понравилось, що раз, а воно прямо випа- випало дольки. І солодкі. Ну, в цьому великому маркеті, маркет, вже там таке, некрасиві.
Перебірки, да?
А тут я прийшов в наш, де я вчора брав, тут у малому маркеті.
Ну, я от, ну, я у цьому у А Т Б на, на мандарини і не дивилася.
Там клементини залишилися, а тут і, і такі, і такі, і клементини.
М.
Маркетопт, хоч і маркетопт, да, один магазин, ну, там є, там нема.
Да.
Що цікаво.
Що, все?
Оце все. І, і, і цікаво, що це саме в цьому маленькому магазині мої любимі наркотичні конфети є постійно, а там немає вже давно як.
Бо й не все. Валера, бо й не все.
А що?
Ну, оно, главна покупка моя.
А, вода ще?
<laughs> Водичка. Так, як вона тут називається? Ранкова роса.
А.
Ну, це я ніде не ходю без бутилочки водички. А сьогодні вийшла, повипивала дома всю воду, вийшла, зайшла, купила, бо мені треба, щоб у сумці завжди водичка була. Бутилочка водички, два конфети й один бублик. Оце моє, мій пайок такий. <laughs> Я...
Да. А що ж ти тоді колбасу будеш їсти?
Так це, це ж не в сумці, Валера, це ж усе було в пакеті.
А, а, да. Я думав, пайок тобі.
<laughs> А у сумці треба, щоб завжди в мене було. Бутилка з водою, два конфети і бублик. Все.
Понятно.
Так, мої хороші, дякуємо вам усім, що ви були з нами, що дивилися нашу розпаковочку, слухали, що ми тут болтали з Валерою. Хто, може, ще не підписався, то підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я на коментарі відповідаю. Ну, може, трошки там день-два з запізненням, але обов'язково кожному стараюся відповісти. Хоча би два-три слова, не більше. А вам дякуємо, що ви у нас є. Ми вас з Валерою любимо, цінуємо і поважаємо.
Усім пока-пока.
Всім пока-пока!